Алоха, друзі! Ви на каналі Гейм Севен, на зв'язку Віталій Пак. Вчорашній огляд, на жаль, заблоковано, тому ви його знайдете в телеграм-каналі Гейм Севен. Ну а на сьогодні у нас дев'ять свіженьких матчів, тому смачного всім і вриваємось! Лос-Анджелес Лейкерс завітали до Вашингтона, обидві команди грають back-to-back, тому ніжки сьогодні трошки тяжкі у обох колективів, але Джордан Пул виглядає досить свіженьким, наче відмочував прям всю ніч свої ноги в басейні. З іншої сторони був домінуючий ні, не Діанджело Рассел, а Ентоні Девіс. Рассел, звісно, також виглядав в порядку, і Леброн також класний фейк показує. Але повернемось до однобрового монстра. дев'ятнадцять очок Девіс приносить своїй команді вже у першій чверті із прекрасною реалізацією. Яка хороша передачка від Леброна. Далі Девіс знову працює у фарбі, ніхто нічого із ним не може зробити. Він підбирає власний промах і додає згори. Але, як бачите, перевага не дуже велика, бо Кузьма повертається у Вашингтона після травми, у нього сімнадцять плюс дванадцять підбирань сьогодні. Ну і плюс Вашингтон набагато краще влучали з периметра. Але Лейкерс що? Правильно, кинули на шістнадцять штрафних більше і просто знищили Візардс на підбираннях. Там сьогодні класно грала стартова п'ятірка, Д'Анджело Рассел вісімнадцять очок, Остін Рівс набрав шістнадцять, ось якраз він здалеку тулить метрів з восьми з половиною, ну і, звісно, Руй Хачимура колишній команді сьогодні настріляв дев'ятнадцять поінтів. Після цього кидочка вони вже на плюс сімнадцять попереду, але Візардс також мають що відповісти. Вони стають в зонний захист і трішки вирівнюють гру. Там плюс Пул набирає двадцять дев'ять. Ух, який флоутер через Ентоні Девіса, причому двадцять дев'ять із хорошим відсотком він сьогодні набирає. І Кузьма вже скорочує до мінус чотирьох, там навіть буде мінус два у четвертій чверті. Але все-таки у Лал є Леброн Джеймс, який набирає двадцять п'ять плюс дев'ять асистів. Ну і проти Девіса взагалі не було ніякої зброї у Візардс. Ентоні Девіс набрав тридцять п'ять очок, вісімнадцять підбирань, три блокшоти. І Лейкерс вже всього лише в півтора матчах від шостого місця. Фінікс Санс досить впевнено виглядають в останніх матчах, навіть попри, здавалось би, найскладніший календар у лізі. І сьогодні також їм трішки щастить, адже їх суперник Кевалірс грають другий матч за останні двадцять шість годин, і плюс дається в знаки переліт із Юти сюди до Фінікса, тому вже на старті господарі намагаються диктувати свої умови. Кевін Дюрант, один із найкращих скорерів в історії ен бі ей, це доводить, з різних дистанцій влучає. Дякую за передачку Девіну Букеру. Далі подивіться, як класно грає Бредлі Біл у цьому моменті, перехоплює, рятує м'яча і передачка на Букера. Який хасл момент від Бредлі, Санс вже в лідерах, ну і в останньому матчі проти Пеліканів вони кидали, ну, близько до того, як у мене пацани у дворі кидають, але сьогодні, ух, Це був просто дощ із триочкових. Як бачите, поливали всі і Бол-Бол, і лідери, там Девін Букер, Кевін Дюрант, і Ерік Гордон потім до них під'єднався, робить вже плюс двадцять шість для домашньої команди. І навіть пізніше Ройс О'Ніл нарешті щось сьогодні влучає. Санс взагалі поцілили дванадцять із вісімнадцяти триочкових за першу половину. Просто скажена реалізація. Ще відзахищали сьогодні дуже непогано, ну а Клівленд після того, як пропустили сімдесят два очки за першу половину, все-таки вирішили трішки підзібратись, і це коштувало їм дуже хороших таких зусиль. Дуже добре, що вони не здались, там Мітчелл набрав двадцять чотири, там Еван Моблі набрав двадцятку, Аллен набрав двадцятку. Але, щоправда, на більше їх не вистачило, бо з іншої сторони Кевін Дюрант набирає тридцять два, шість підбирань, сім передач. Далі Бол-Бол із дуже схожим складом тіла набирає сьогодні п'ятнадцять із чудовою кидковою лінійкою. Ну і Девін Букер веде сьогодні за собою команду, у нього сорок очок, вісім передач. Санс виграють шість з останніх восьми поєдинків і виходять на шосту позицію. Вони вилазять із зони плей-ін. Вау! Мілуокі проти Мемфіса. У Бакс знову не всі в зборі, Деміана Лілларда немає, Мідлтона немає, але є Яніс, дворазовий ем ві пі і претендент на третю нагороду, і тим паче у Мемфіса також відсутня більшість гравців стартової п'ятірки, тим паче. Вчора Бакс програли Вашингтону, одній з найслабших команд, тому треба просто необхідно сьогодні реабілітуватись. Тому Боббі Портіс допомагає Янісу. Яніс, у свою чергу, організовує транзицію, стягує на себе там чотири людини і якимось чином до Боббі Портіса м'яч доходить. Бем! Портіс набирає сьогодні дев'ятнадцять очок і трішечки шиммі. І окей, Бакс сьогодні добряче влучили з периметра, але сімдесят шість тридцять шість програли фарбу на сорок очок. Просто катастрофа. Там ось Джерен Джексон Джуніор засовує через Яніса, далі Кларк бере підбирання на чужому, дає чотирнадцять очок за двадцять хвилин. І тоді в третій чверті Яніс каже, ну все, досить, починає перти під кошик, робить свої, от як у фільмі «Початок» був сон уві сні, Яніс свої робить євростеп у євростепі, набирає сьогодні двадцять один пойнт, вісім асистів, п'ять блокшотів. Але сідає на лавку через четвертий фол у третій чверті, Трипл Джей з іншої сторони продовжує знищувати, просто домінує у другій половині, він набирає сьогодні тридцять п'ять очок, три перехоплення. Брук Лопес каже, окей, буду відповідати здалеку, сьогодні влучає п'ять триочкових, двадцять п'ять очок, десять підбирань. Така собі бійня між бігменами, але Джексон каже, я іздалеку вмію. І Грізліс попереду у кінцівці. Грік Фрік вийшов рятувати цю гру три хвилини до кінця. Бам! Страшнючий данк. Треба тільки відзахищатись, але у Трипл Джея вселився Деміан Ліллард. Яка трьошка із відхиленням! І Мілуокі програють чотири з останніх п'яти.
Дуже страшна Міннесота проти другого складу Торонто. Ну, що сказати, якщо у Репторів у старті виходить Малік Уільямс, це чувак, якого тільки-но підписали на десятиденний контракт. Тому тут чисто питання було, наскільки репторів вистачить, або наскільки сильно у них полетить кидочок, але поки що летить тільки у Міннесоти. Ентоні Едвардс нарешті він добряче влучає здалеку. Далі Наз Рід додає, ну він і так шикарно влучав. І до цього у нього сьогодні вісімнадцять очок вже у першій половині. Він влучає шість із десяти триочкових. І так, він не дотягує до Карла Ентоні Таунса в нападі, але компенсує це грою в захисті, тому шикарно маскує відсутність другої зірки у Міннесоти. В цілому ж Тімберволвс сьогодні і так це не їх сильна сторона, але вони просто знищують, просто кошмарять Торонто триочковими, влучають двадцять із сорока трьох, це сорок сім відсотків. На додачу ще змушують своїм суперзахистом допустити Торонто двадцять втрат, і попереду вони на плюс шістнадцять перед перервою. В другій половині побиття вовками динозаврів, як би це не звучало, продовжилось. Наз Рід дає сьогодні двадцять три очки, сім підбирань, гляньте вже на рахунок. Далі людина-мураха тільки продовжує добивати суперника. Він сьогодні дає двадцять вісім очок, шість асистів. Ось ще одна трьошка від нього прилітає з високого пік-н-рола. Далі ще одна трьошка, і у нього сьогодні п'ять із дванадцяти, це сорок два відсотки. Йому класно з лави запасних допомагають Монте Моріс і Люка Гарза. Ну і це вийшла найрозгромніша перемога Міннесоти в цьому сезоні. Плюс сорок вісім. Бруклін Нетс проти Індіани. Бруклін вже остаточно втратив шанси на потрапляння у плей-ін, а от Індіані ця перемога прям необхідна. Тим паче вони впевнено здолали Бруклін пару днів тому і сьогодні сподіваються це знову зробити. Сіакам розбирається з передачі Халібертона, далі вже і сам Тайріс своїм досить, ну, вичурним кидочком кладе трьошку на плюс сім. У Халібертона двадцять чотири очки, вісім асистів. Пейсерс, як завжди, краще сьогодні користувались втратами суперника, бігали у транзиції, але у Нетс на шістнадцять більше штрафних кидочків, плюс у них також є гаряченькі персонажі у складі. Перш за все, звісно, відмітимо Кема Томаса, у якого двадцять сім очок сьогодні. Деніс Шрьодер все це непогано організовує. І тільки но у Нетс було мінус сім, як Томас з дальньої дистанції робить вже плюс сім для свого колектива, вони вже в лідерах. Ну і далі у четвертій чверті починається найцікавіше. МакКоннелл на Топіна, шикарний лейуп здалеку, у Топіна чотирнадцять поінтів. У Нетс відповідає Мікал Бріджес. Так, це ще не клатч, де він один із найкращих в лізі, та все одно дає команді своє лідерство. І залишається у нас три хвилини четвертої чверті. Паскаль Сіакам на іншій стороні також розбирається, у нього двадцять шість очок.
дев'ять підбирань, знову Індіана попереду. І ось коли вже наступає clutch time, тоді вже і Бріджес остаточно вмикається, у нього сімнадцять поінтів сьогодні. Бам! Трьошка на рівний рахунок. І знову атака Нетс, часу залишається менше хвилини. Хто на себе візьме? Деніс Шрьодер виводить вперед свою команду. У нього дабл-дабл із асистами. І у Сіакама ще є купа часу на відповідь. Це хороший, відкритий, якісний кидочок, але він не заходить. Таким чином Індіана програє і падає в зону плей-ін. Бандо, новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків Джерсі Моранта, цікаві книжки та баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, за подробицями пірнай у допис під відео. New Orleans Pelicans проти Orlando Magic. Енджел Рівс на трибунах. Це зірка студентської команди ел ес ю, яка вже подала заявку на драфт Women ен бі ей. Сьогодні ж у нас дві команди, які все ще переживають за своє становище у таблиці. Пелікани взагалі ходять по лезу ножа, тому потужно грають на старті. Зайон дає команді невеличке лідерство. У Magic, звісно, є кому відповідати. Це Пауло Банкеро, дуже прогресує цей другорічка. Далі ще з лави запасних виходить Вагнер, той, що старший, той, що Моріс, дає сьогодні вісімнадцять очок, всього лише два промахи допускає з гри. Орландо взагалі грають дуже жорстко, прям зграя злющих псів, яких тільки-но спустили з повідка, і знову Банкеро працює. Всі у команді йому кажуть, що він мусить задавати тон у нападі своєю агресією, своїм бажанням прориватись до кошика, що, власне, Пауло і робить. Він набирає вісімнадцять очок вже у першій половині. З іншої сторони, Сі Джей Макколум намагається зберігати баланс, але дуже складно це зробити, коли у Magic ще є і Франц Вагнер, який сьогодні набирає двадцять чотири із чудовою реалізацією. І на додачу у пеліканів ще й Зайон, який і так грав із травмою пальця, так ще й тут і Гері Херріс дуже небезпечно його збиває з ніг. Досить агресивно він своїм корпусом влітає прямо в коліно пиріжечку, ну і Зайон так цей матч і не дограв, з п'ятнадцятьма очками його залишив. Тому, користуючись цим моральним упадом пеліканів, Орландо продовжують тиснути. Знову Франц Вагнер пробирається до кошика і далі знову Пауло Банкеро, який набирає сьогодні тридцять два очки. Знову робить перевагу ще більшою для своєї команди. В якийсь момент там у четвертій чверті на плюс шістнадцять Орландо були попереду. Щоправда, команді з Нового Орлеану треба віддати належне, вони не здавались, вони грали до останнього, адже перевага ну не така й архівелика. Сі Джей Макколум тим паче сьогодні класно відіграв, тридцять шість очок, десять підбирань, дуже непогано влучив, також Дастін Деніелс йому допоміг із шістнадцятьма очками.
Але Пауло Банкеро все-таки ставить крапку у цьому матчі. Це була третя поспіль поразка для Пеліканс. Вони падають в зоні плей-ін, так ще й в кінці на додачу щось там кажуть, не дуже прийнятне арбітру. І той взагалі не вагаючись під занавіс видаляє технарями аж трьох гравців Пеліканів. Причому гравців таких не найагресивніших: Трея Мьорфі, Герба Джонса, Дастіна Деніелса. Але знову ж таки, якщо на результат це не вплинуло, то це цікавить тільки бухгалтерів вище зазначених гравців. Меджик перемагають сто сімнадцять сто вісім. Дуже гучна вивіска: Бостон Селтікс проти Оклахома Сіті Тандер, але Окла сьогодні без двох скорінг-лідерів, без Шея Гілджеса Олександра та без Джей Уилла. На додачу Оклахома грає сьогодні back-to-back, а от Селтікс більш свіженькі, Тейтум це одразу намагається довести, вмикає агресію. З іншої сторони, за відсутності лідерів, лідером Оклахоми знову стає Джош Гіді, але не архі багато він сьогодні набирає, всього лише сімнадцять очок. Тому вже в кінцівці першої чверті господарі показують Celtics Basketball, Тейтум набирає двадцять чотири, купа триочкових сьогодні у них залітає, і з хорошим відсотком Прічард відправляє Холідей у відрив, різниця вже майже десять очок. Також Крістапс Порзінгіс був сьогодні просто неперевершеним. По-перше, гляньте, що він робить на чужому щиті. Латвієць просто всіх перетворив на рижські шпроти там у фарбі. Його вміння захищати кошик в захисті та розтягувати майданчик і насипати триочкові в нападі просто знищував сьогодні Оклахому. Порсі дає сьогодні сімнадцять очок, дев'ять підбирань за перші п'ятнадцять хвилин. Але Чет Холмгрен йому місцями класно відповідає. Подивіться, як розумно зіграв. Порзінгіс думав, що буде fadeaway, але ні, класний фейк. У Чета сьогодні одинадцять очок всього лише. А от у Бостона забагато зброї, там і Ел Хорфорд шістнадцять очок сьогодні дає, просто вічний гравець. І трішки Оклахома наблизилась, але це було ненадовго. У Бостона, до речі, також сьогодні Михайлюк вийшов на три хвилини, віддав два асисти. Джейлен Браун ось набирає двадцять три. Найкращим гравцем господарів, звісно, сьогодні стає Крістапс Порзінгіс. У нього дабл-дабл, двадцять сім очок, дванадцять підбирань. Всього лише три промахи з гри, ну і майже по всіх показниках Селтікс переграють травмовану Оклахому плюс тридцять п'ять, і це їх шістдесята перемога в сезоні. Шарлотт Хорнетс проти Портленд Трейл Блейзерс. Тут у нас із цікавого протистояння топ-піків драфту. Брендон Міллер другий, Скут Хендерсон третій. І ось вони якраз міряються силами вперше в цьому сезоні. Починає Хендерсон, скорочує відставання своєї команди. Брендон Міллер продовжує. Він дуже слабо сьогодні влучить, та тим не менш двадцять одне очко на його рахунку. З іншої сторони, знову відповідає Скут Хендерсон. Цей малий якраз сьогодні влучив дуже добре. п'ятдесят шість відсотків з гри, п'ятдесят сім здалеку. Видав дабл-дабл, двадцять два очки, десять асистів. Ну і звісно, в цілому гра сьогодні була не найякісніша. Шарлотт влучили всього лише сорок один відсоток з гри, Портленд сорок відсотків.
Але Блейзерс значно краще підібрали, і саме за рахунок цього вони трішечки в лідерах. Із цікавого тут також Стів Кліфорд, нинішній тренер Хорнетс, заявив, що це його останній сезон в ролі коуча. Але він все одно залишиться у структурі клуба та отримає місце у фронт-офісі. Інша цікава новина з іншої сторони, якраз про тренера Портленда Чонсі Білапса, який буде введений у зал баскетбольної слави Ен Бі Ей. Дуже і дуже заслужено. Ну а ми ж повертаємось на паркет. Деандре Ейтон набирає сьогодні двадцять чотири, шістнадцять підбирань. Саме завдяки йому та Джабарі Уокеру у Портленда є перевага на щиті. Джабарі Уокер, до речі, набирає чотирнадцять плюс двадцять два ребаунди. Ну і ми з вами вже рухаємось в клатч. Скут Хендерсон на Деандре Ейтона, той зрівнює рахунок. Далі залишається хвилина до кінця. Покушевський не дуже вірить у кидочок Хендерсона. Той все одно влучає, робить плюс чотири. Міллер на іншій стороні також відповідає. Дуже багато промахів у нас було в цьому клатчі. Матч супер нерезультативний. І залишається всього лише дві секунди до кінця. Бертанс на рівний рахунок не влучив. Портленд закінчують свою серію із десяти поспіль поразок. Атланта Хоукс приймають Детройт. Атланті прям дуже зручно. Вони вдома проти однієї з найгірших команд в Ен Бі Ей. Та ще якщо виграють, то забезпечують собі гарантоване місце у плей-ін. І гляньте на цей агресивний початочок від Джейлена Джонсона. Яка ж він все-таки машина. Пізніше ще раз Дежонте на Джонсона. Він, звісно, не Яніс, але все одно неймовірне поєднання габаритів та атлетизму. До речі, Джейлен був єдиним, окрім Янга, хто до дедлайна був під забороною обміну. Тобто Атланта по ньому навіть не приймала пропозиції, ось настільки він вразив керівництво Хоукс. Тим часом у Детройта сьогодні відсутній Кейд Каннінгем, але повірте, це не біда, адже з лавки виходить Малакай Флінн. Він чудово сьогодні грає, навіть зрівнює рахунок, тому знову за роботу береться Дежонте Мюррей, демонструє блискавичний дриблінг, влучає з фейдевея, пізніше, подивіться, помінялись Джонсон і Мюррей місцями, і тепер навіс у зворотньому напрямку, все це преподобно виконали. Дежонте сьогодні набирає двадцять чотири очки, одинадцять асистів. Джейлен Джонсон тим часом продовжує роздавати асисти, ось тепер і на Хантера у Деандре сьогодні двадцять шість поінтів. І потихеньку вже яструби знову мають перевагу, причому досить вагому, двадцять очок. Капела якраз її встановлює, у нього сьогодні дабл-дабл. Але у Детройта знову з лавки виходить Малакай Флінн. Хто, бляха? Отож бо! Чувак грає четвертий рік у лізі, набирає всього лише по п'ять очок в середньому. А сьогодні просто розійшовся на максимум до дванадцяти очок, скорочує відставання своєї команди. Джонсон йому відповідає трипл-даблом, у нього двадцять вісім, чотирнадцять підбирань, одинадцять передач. Але Фліна було не спинити, він набирає п'ятдесят очок з лави запасних.
Всього лише за тридцять чотири хвилини на паркеті, більше сімдесят відсотків реалізація. Такого, мабуть, ще ніхто не робив в ен бі ей, але часу вже було замало. Дежонте Мюррей і Джейлен Джонсон закривають цей матч і цією перемогою гарантують Атланті місце у плей-офф. Друзі, на цьому дякую всім, хто підтримує канал Гейм Севен матеріально. Дякую за ваші віртуальні асисти. Всіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.